Всім доброго дня! Почалися акції від магазину Сімі. Тривають з 24 липня по 6 серпня. Є нова газетка з такими цікавими цінами на чіпси Pringles 39 гривень, бачимо, морозиво льодик 16, тук 39, сочок джусик 12, молоко казкове 55, вершки Галичина 25, кефірчик, йогурти 29, сметана 50, сир 56, йогурти Фанні 59 і акція у нас, я бачу, на ходох і пепсі, знижка 15 гривень. Ряженка 23, сир 69, масло 99, сир Філадельфія, крем сирковий 35, морозиво ріжок 39, сухі сніданки 75, Марійка, десерт 29, забава подушечки 17, акційні ціни. Сосиски бачимо 19 гривень ковбаски, ковбаса варена 18,90 за 100 грам, ковбаса салямі 22,50, також сосиски мініки нямські 79, є 69, бощинський до пива, крильця 26,50 за 100 грам, ковбаса м'ясна 34, також м'ясні слайси 40 гривень. Бачимо нарізка з ковбаски 49, 125 асорті, мюнхенська 19,90, рябчики 65, також є сосиски альпійські 22,50, оселедець 59 і кабаноси 49 гривень. Перегортаємо далі. Майонез європейський 25, соус український 49, олія 46, олейна, гірчиця в асортименті 19, тунець 39, туна іберіка. Гарна, до речі, ціна. Цікаво, чи він смачний. Вермішель 25, кетчуп торчик 29, ля паста макарони 38. І в асортименті різні ментоси, напитки, квас, саничі, сік.
Бачимо Моршинська. Також гарячі ціни на Орео, лайни, мініки йдуть, бісконті, Рошен, гарна ціна на вафлі Рошетто 9 гривень, лате, лігоси, круасани 16, Якоб 79, печиво Левіто 29. І закінчуємо ми алкоголем. Алкоголь, пиво, ром, пиво, шампанське, зубровка, коньяк. І класна ціна на пиво Корона. Одна пляшка 45 гривень, а від 6 штук 40 гривень, якщо купити упаковку. Ось і на завершення промгрупка. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. До побачення!